Парадоксально, але досі деякі держави Африки вважають, що Росія – це країна, яка нібито бореться з колоніалізмом та імперіалізмом. Очевидно, так вони колись сприймали Радянський Союз, який дуже старався переконати їх у цьому. Російська війна розвіяла ці ілюзії, але не до кінця. Що нам ще потрібно зробити, аби Африка, яка теж потерпає від російської агресії та дефіциту продуктів, стала нашим союзником? Адресую це запитання спецпредставникові України з питань Близького Сходу і Африки Максиму Субху, який нещодавно відвідав штаб-квартиру ООН у Нью-Йорку.
А, ну, насправді, а, ми м, через діалог, через контакти ми маємо доносити реальну картину. Е, Росія, вона мо- монополізувала повністю спадщину Радянського Союзу, вона несе оці наративи про те, що вона є, е, не має а, колоніального минулого, не має цього колоніального багажу, на відміну від інших країн західного світу. І цим треба, це треба пояснювати. Це треба говорити про те, що о, Україна була співзасновницею Організації Об'єднаних Націй, про те, що в, на території України проходили тренування е, бійці і провідники е, національних визвольних рухів Африки. Тобто Україна була прямим учасником боротьби африканського народу за визволення. Зараз ми боремося за своє визволення від окупації Росії. Тому е, це дуже очевидні речі, просто які треба пояснювати. Треба говорити і, е, і роз'яснювати африканцям про те, що так, як вони боролися, ніхто не вірив ніколи, що вони можуть е, стати незалежними, що вони зможуть здобути незалежність і вигнати ті колоніальні сили, які були в них. Чому ця зневіра має бути у випадку з Україною? Її не повинно бути. Тому африканці, е, коли е, почують, і вони це вже починають розуміти, що Україна не зупиниться, вона не зупиниться в процесі визволення своїх територій. Тому що якби зупинилися африканці свого часу, вони б до цього часу навряд чи були б незалежними, навряд чи були б суверенними державами і не мали би представництва свої тут сьогодні в е, Організації Об'єднаних Націй. Тому Україна іде тим же самим шляхом, бореться з неоколоніальною силою, якою є Росія, е, яка намагається загарбати чужі території. Тому е, виключно через інформаційні е, ресурси, але і через м, е, співпрацю на всіх е, галузях, в тому числі і ось через розвиток і торгівлі, і гуманітарних зв'язків, культурного обміну, туристичного обміну. З часом е, де- дедалі більше країн буде е, стояти поруч і разом з Україною.